Анастасія Соколова. Письменник. дев'яносто перший. Навчаюся в Національному університеті Острозька академія, Рівненська область, місто Острог. Гуманітарний факультет, спеціальність літературна творчість. Я так ненавиджу. Я його ще буду на Житомирі піарити. Писати просто, просто заради задоволення. Не більше. Я не вважаю, що в нашій, в нашому житті може бути щось важливіше, ніж задоволення. Це не гедонізм, це просто така позиція. Навіть просто Бог створив людину заради того, щоб вона отримувала задоволення. Це не пропаганда свідків Єгови або там ще якоїсь такої штуки, а просто ми живемо для того, щоб отримувати задоволення. Письмо і читання – це нічого більше, ніж задоволення, просто життя. Ну, часом я думаю, що це так, як ходити в туалет або на кухню, щоб поїсти. Це абсолютно життєва потреба. Людина е, народжується, приходить в світ для того, щоб говорити, і, ну, тобто з такою потребою, щоб говорити. І звідси народжується потреба писати і потреба читати, як частина е, такої потреби спілкування. Я хотіла стати програмістом, але е, одного дня я вирішила, що м, воно десь проривається зсередини. І не писати просто я не можу. Мені потрібно було говорити, і говорити із самою собою, і говорити з людьми, і, зокрема, через таке символічне письмо, яким є вірші взагалі. А, ну, почалося все з Ірвіна Уелша, певне. Хоча це важко назвати якимось моїм кумиром чи героєм, просто з цього все почалося. Я прочитала книжку Ірвіна Уелша, в, російськ, в, російському, в російському перекладі це «Глазея на поезда». Фільм вийшов по цій книзі, він називається «На игле» російською мовою. І ця книжка для мене стала першою серйозною книгою, яку я прочитала, ну, не, не враховуючи шкільної програми. От, і я вирішила, що це, ну, те, що мене надихає, і проблеми, які там описані, от це проблеми, які є не тільки в моєму житті, є просто взагалі в суспільстві.
Певна проза. Е, поезія ще не роз, е, не розвинувся е, так, як... Е, мені більше просто реалістичний жанр. І е, поезія не розвинулася ще як реаліз, реалізм в стилі такому реалістичному. Хіба що якась соцреалістична поезія, але я не вважаю це поезією взагалі. І зараз дуже мало таких віршів, які, ну, мене б захоплювали насправді. Я не можу сказати, що мене захоплює середньовічна література. Мені подобається сучасна е, література і двадцятого століття. А в американській літературі, особливо в літературі бітників, дуже добре поєднуються реалістичні теми, теми соціальні і разом з тим якісь високі теми, вічні. Тобто це в простих словах вони описують і кохання, і ті всі вічні теми, там Бог, смерть, будь-які, які ми можемо назвати вічними, вони там є і присутні, в, виявляються в простих речах. Колись Нізамі сказав, середньовічний поет, але він колись сказав, на питання, його запитали, чому ти пишеш, на, тоді непопулярним було писати про, про кохання і взагалі на такі любовні теми і на теми світські. Його запитали, чому ти написав таку, ну, поему, в нього було дві світських поеми, одна... Ну, і він сказав, що в кохання, звичайне між людьми, це відзеркалення божественного кохання. І коли я описую кохання між жінкою і чоловіком, я просто складаю оду е, такого кохання е, Аллахові. От, і я вважаю, що і зараз ми мусимо в простих темах, в таких соціальних темах виявляти цю божественне начало. І воно присутнє у всьому. Література стала е, занадто патетичною, як на мене, занадто пафосною і занадто багато зайвих слів, і занадто багато зайвих зворотів. Мусимо повертатися до е, простих речей. Я не кажу, що моя поезія проста, там багато символів, заплутаних фраз, але, на мою думку, це ті такі е, життєві речі.
Власне, а з української літератури хто?
Української літератури дуже важко сказати. Мені зараз дуже складно оцінювати українську літературу, бо я, я можу її порівняти, наприклад, з американською літературою. Я розумію, що українська література відстає, але це не є там якимось, якоюсь образою чи літератури, чи там закидом якимось. Це просто стимул для того, щоб рости далі. З моїх кумирів в українській літературі, з тих, кого я насправді поважаю, це найперш, перш за все, це Олег Лишега.
Я вважаю, що його стиль і його манера письма, не тільки поезії, а й прози, вона цілком вкладається в моє розуміння світу і взагалі в моє розуміння життя.
Ну давай, да, щось почитаєш.
Америка. Жовті й червоні квіти на спідниці кольору випаленої сонцем трави, найспекотніший місяць літа. Хвилями торкаються узбережжя Атлантичного і Тихого океанів. Твої ноги під ними засмаглі, м'язи на них випинаються сильні та пружні, а шкіра солодка, неначе цукрова тростина. На стопі широкій твій пальчик я цілуватиму, так як цілують померлу матір, ніжно та легко торкаючись самими губами, сухими від страху, від страху зробити зайві, занадто відверті рухи, і ротом, переповненим слиною, з любов'ю, що з роками зібрались під шкірою, на самому кінчику куприка, де мусив би бути хвіст, що єднає мавпу із деревом, як мене єднає з тобою. Так цілуватиму твій засмаглий пальчик, я, занурений в воду твоїх океанів по шию, і вода з моїх темних очей стікає, лишаючи глибокі жолоби на гострих випнутих вилицях. На вигнутому ніби у птаха носі, моє довге чорне волосся гойдається на хвилях у такт вітру, як пальмове листя, зірване у негоду. Це йому, великому вітру, співаю я свою пісню, це твої, о велика земле, цілую червоні ноги, це вас, великі океани, я наповнив своїми сльозами. Насправді, якби ми критично не ставились до нашої системи навчання, взагалі вищої школи, і попри те, що більшість викладачів, можливо, не настільки компетентні, як би нам хотілося, але я розумію, що це просто досвід соціалізації. Насправді, якби я жила десь зараз в лісі і не навчалася, в мене були б зовсім інші тексти і зовсім інші якісь погляди. Але я живу в соціальному середовищі, зокрема в середовищі студентському, і я можу бачити проблеми, які в них є, бачити їхній світогляд, взагалі бути просто ближчим до життя, ближчим до людей і до якогось зовнішнього прояву життя, такого Аніж якби я була десь, якби я була замкнена в собі, і якби я сиділа в пустій кімнаті або там, наприклад, просто. Я б тоді закривалася в собі, і це, мабуть, стало би причиною того, що цей, можливо, потік якогось натхнення припинився, бо все ж таки будь-яка замкнена система коли-небудь помирає. От. А зараз я е, навчаюся в університеті, значить я відкрита, я є відкритою до світу. І, на мою думку, це мені дає багато. На мою думку, дуже складно. Це дуже, ну, таке питання, як кому, мабуть, певно. Ну, я так вважаю, що це залежить від людини. Є люди, яким легко просувати себе. Ну, є такі природжені піарчики, які вже там, маючи двадцять років, вже відомі. Тобто вони там, наприклад, знаходять, знаходяться в Києві або в якихось великих містах, їм там простіше. Я живу в Острозі. Тобто це маленьке містечко, і я маю дуже мало виходів е, в такий великий світ. Ну, просто ми <laughs> можемо порівняти, скільки людей живе в Києві, скільки людей живе в Острозі. Це вже просто такий фактор. І, а, по-друге, я не вважаю свою поезію простою і популярною. І в цьому плані мені складно. Я не можу писати реп, <laughs> не можу писати музику, я не маю слуху. І мені дуже складно просувати літературу в маси. Але я вважаю, що коли-небудь, можливо, коли я постарію, або, можливо, коли напишу роман, я знайду свого читача, і навіть це, якщо це буде десять людей, або якщо це буде п'ятсот людей на весь світ, для мене це вже буде достатньо, бо я для когось промовляю, а це головне. Ні, не ставлю. Я... Для мене найперше це реалізуватися. Тобто знайти себе і зробити, робити те, що я хочу, перш за все. А зіркою я стати не хочу. Хоча, можливо, я в чомусь і зараз лукавлю.
Ем, так.
З мого літературного покоління дуже складно, бо насправді е, мені всього-навсього зараз двадцять один рік. І ті, хто зараз в такому <laughs> діапазоні зараз знаходяться, вони є найбільш, більшою мірою вони невідомі. Ну, звичайно, це люди з мого оточення, такі так, як там, наприклад, Юхим Дишкант <laughs> або Євген Лущиков.
От вони мені найближчі, і я з ними зараз спілкуюся. Тобто я знаю про те, що вони пишуть, і я знаю, що вони пишуть гарно, як на мій смак. Але я впевнена в тому, що є люди десь, можливо, в якійсь Закарпатській області або там ще десь взагалі невідомо де, про яких я просто не знаю. І про яких я дізнаюся через двадцять років або через сорок років. Так само, як є люди схожі на мене, і вони про мене не знають. Тобто вони пишуть на такому ж рівні, але вони про мене не знають.
Сюда, Настя, чуть-чуть. Ага, все, поехали.
Хризантема. Як боляче розказати тобі про тінь, що падає на жовту квітку хризантеми, яка росте під вікнами твоєї матері. Це моя тінь, коли місяць у повні. Коли дме вітер, пелюстки хризантеми тремтять, і моя тінь, що досі була непорушною, кривиться. І зникає, коли місяць зникає у хмарах. Я стою з іншого боку вулиці і вдивляюся у темряву твоїх вікон, але в сусідньому вікні світиться. У її вікні силует темний, майже повністю чорний. Ледь помітно, як вітер гойдає пасмо її волосся. Вона дивиться на хризантему. Жовті пелюстки зблискують від роси, коли місяць виходить. І ми вдвох слухаємо, як ти дихаєш, дитино. І, <clears throat> ну, і тому, що легше, і тому, що так виходить. В мене у віршах є такі речі, часом, коли є внутрішня рима в рядках або в одному якомусь рядку. Але це я не ставлю собі за ціль писати римовану поезію. Римованої поезії багато. І е, римована поезія дуже сковує, вона е, ставить рамки, вона змушує підбирати, вона змушує е, якось е, шукати, добирати слів. А я хочу, щоб моя поезія і також проза е, були вільними, особливо від е, рамок рими. Якщо рима з'являється, я й не заперечую її. Але якщо її немає, то я й не мушу силувати себе, щоб шукати і добирати слів. Я згадую досвід такий моїх одногрупників, які намагаються критикувати і які так болісно сприймають критику, бо ми всі письменники, творчі люди в групі. Але насправді я хочу сказати, що критики не вистачає. Критика потрібна, і критику просто шукаєш. Часом доводиться напрошуватися і там казати, що ну скажи хоч щось. Або там, бо добре, погано, ну якби не влаштовує. Часом ти, коли Спілкуєшся з кимось, ти відчуваєш, що людина там хоче сказати тобі, що та це повна туфта. А, ну, а каже, що ну, в принципі, нормально. От. І дуже не вистачає професійної критики, коли викладач там, наприклад, може сказати тобі, що тут е, потрібно поставити іншу риму або ще якось так. Часом викладачі теж не можуть такого зробити, просто через те, що в нас немає таких предметів, е, коли ми можемо, або просто таких годин, коли ми можемо показати свою творчість. І їм за це не доплачують, їм це не цікаво. Часом буває так, часом просто їм не вистачає часу. І, і серед друзів теж часом ти не можеш знайти якоїсь такої професійної критики, якої би хотілося. Щоб там зробили аналіз твого вірша до якихось дрібниць, до останніх ком, до останніх тире, в які ти вкладаєшся. Але просто ти розумієш, що часом теж немає часу в людини, бо це якась клопітка справа. І потрібно дуже багато уваги на твою якусь маленьку персону. І ти не можеш просто її так попросити. Так що я дуже приймаю, дуже добре ставлюся до критики. Конкурси потрібні, конкурси допомагають, але всі конкурси суб'єктивні, це ми мусимо теж розуміти. І дуже, і часом так буває, що конкурси просто люди, які організовують ці конкурси, вони просто, можливо, не можуть охопити весь там, наприклад, ареал там, області якоїсь або України, або до них приходять занадто погані вірші, вони вибирають найкраще з того, що приходить. Бо, як ми бачимо, лауреатами різних конкурсів стають люди, які, можливо, їх не зовсім варті. Але якби в нас були хороші конкурси, от, наприклад, в Україні є конкурси, які організовує Польський інститут, наприклад. Ми знаємо, що є такі премії. І, на мою думку, якщо підхід до цих конкурсів буде професійний і на рівні, і то і лауреати будуть так, такими самими професійними в своєму письмі і на рівні. Миколай. Оголена жінка мрії моєї, з тугими персами, неначе два золотих яблука, пише листа. Кому вона пише його? О, святий Миколаю, убережи мене від подорожі його напахченим тілом. О, Миколаю, я відчиняю дверцята шафки, котра висить прибита до її гнучкої стрункої спини, і я виймаю, виймаю фігурки людей з червоної глини, які розтають в руках моїх, розпалених пристрастю. Але святий Миколаю, о Миколаю, ніколи тепер не торкнутись мені її соковитої шкіри, солодкої, кольору стиглої дині, і звивистих ліній, звабливих, такого жаданого тіла. Що ж, Тепер простягаю, неначе сліпий, я обпечені руки свої, щоб і ти, Миколаю, стигмати, що кров'ю стікають, побачив і в царство моє увійшов. Чудово. <laughs> Будь-який досвід треба сприймати е, позитивно, е, таке моє ставлення. Але я зрозуміла, які люди отримують... Це був, це був насправді дуже хороший конкурс, і я думаю, що це дуже хороший досвід, бо він дає можливість розвиватися особистості поетичній. Тобто, коли, наприклад, я кажу, що мені не вистачає аудиторії, так і критики, то коли я подаю роботу на конкурс, я вже розумію, що принаймні тут буде така критика. Якщо я не виграю, значить щось вистачає. Якщо я виграю, то значить я вже маю якийсь певний рівень. І тим паче, що якщо я не виграю, я зможу проаналізувати поезію тих, хто пройшов фінал, або там, наприклад, хто виграв, і зрозуміти, в чому моя різниця між ними. Тобто це такий процес розвитку. Якби всі наші викладачі, якби ми їх не любили, всі говорять про те, що потрібно писати, байдуже, вести блог, писати на Фейсбуці, там, писати в Однокласниках. Просто потрібно писати. І журналістська діяльність, тим паче такого рівня, коли ти пишеш в якісь всеукраїнські журнали, газети, вона потрібна, бо ти просто вчишся писати в рамках якогось стилю. От журналістський стиль, там, є, в кожного журналу є свій формат, і ти вчишся писати під формат, це також корисно. Часом написати те, що тебе просять, це буває дуже такий колосальний і важкий досвід. Мені, наприклад, це дається дуже важко. Але я завжди намагаюся принести щось своє, навіть якусь таку жорсткоформатну статтю. Ну, не, якщо, я, я вважаю, що все важливо, але якщо так поставити е, в порядку спадання, то це, перш за все, мабуть, хороша фантазія, це обов'язково. Е, поезія без фантазії і без якоїсь такої задумки, ну, це безглуздо, навіть якщо це буде просто довершений якийсь там стилістично твір зроблений, або якось так, це, ну, на мою думку, це не потрібно. В світі так багато слів, для чого щось когось копіювати, якщо ти можеш написати щось своє дуже добре.
По-друге, це, ну, стиль. А в останню чергу це граматика, бо граматику можна е, підправити за словником. Навіть якщо ти пишеш неграмотно, ти можеш заплатити гроші редактору, і він тобі зробить граматику. Але часом так буває, що е, граматика може стати м, е, як інструмент стилю або інструмент фантазії. Тобто вкладати в граматику, в кому, зайву кому або зайве тире, е, якийсь певний сенс. Тобто, і тоді е, граматика стає частиною стилю і на другому місці. Щось так. Її руки вкрилися золотистою шерстю левиці, а грива волосся стала вже зовсім сива. Коли сонце якраз збирається заховатись, вона виходить на балкон оголеною між жовтих хатніх троянд і гераней, щоб побачити своє тіло в густих помаранчевих променях. Руками вона відкриває свої груди навстіж, широким упевненим рухом, як відчиняють вікна в спекотну пору. І там, де світло лягає на темний сосок, видно, як у сусідньому вікні сохнуть соковиті дині та яблука, і жінки в простих сорочках чавлять ногами вино із тіла Христа. І видно різдвяну ніч убитих дітей в її животі. І так вона йде з ними на прогулянку. Вона показує їм світ і виховує їх так, як виховувала би їх їхня справжня матір. Але заведений будильник дзвонить поряд з її ліжком, і вона, непомітно здригнувшись, прикриває сосок долонею. Сонце заходить. Я пив тебе. Я зліз з нікотину та барбітуратів та почав пити тебе. Мереживо снів у зелено-бускових тонах і алебастрові слоники у твоєму роті. Язик ніби дерево зі срібним листям біля воріт раю. Я пив тебе, йшов дорогою по твоєму тілу, і, заглядаючи через повіки, бачив безодню, і прокидався в руках з цією безоднею, і бачив у ній Бога. Бо ти була мати Божа, і я молився на тебе, бо ти була вмістилищем Бога. Жовто-коричнева шкіра, і сонце, що сходить із твого волосся, і срібло, з яким я прокидався в руках, бо ти – пустеля, по якій я йшов.